Доброго дня! Зніму вам відео в тему, яка зараз прям дуже підігріта всюди. Це про те, яким чином переживати або і економити, і мати змогу під час відсутності світла доступ до благ цивілізації в умовах України, от у нас травня 2024 року, коли регулярні вимкнення світла, коли на носу піднімання цін на світло, коли підняті підігріті ціни і на генератори, і на батареї, і на інвертори, коли всім потрібна електроенергія. Це моє сьогодні відео коротеньке, воно з розділу «Як бути хорошим споживачем», як бути захищеним споживачем, які речі можна зробити дешево, які речі можна зробити середньої ціни і які речі можна робити за велику ціну. Тобто на всі категорії. Так? Тому почнемо з одного з найбільших споживачів електроенергії в будинку або квартирі в літньо, на весняно-літньо-осінній період. Це бойлер. Що важливо зробити для бойлера? Поставити розумну розетку. Розумна розетка на 20 ампер коштує зараз 380-450 гривень, яка підключається через eWeLink додаток. Значить, що в ній можна зробити? В ній можна зробити, щоб бойлер включався по нічному тарифу. Бойлер – це великий термос. Так? Він може бути нагрітий вночі до 7 ранку, а вдень він може бути виключений. В ті моменти, коли обленерго каже «не користуйтеся», там ясно компанія постійно або там ДТЕК кажуть «не користуйтеся», в ті моменти ви можете налаштувати графік на розумній розетці, щоб бойлер ваш вимикався. Гаряча вода у ньому зберігається довго, температуру він тримає гарно. Це 380 гривень. Що ж робити з такими пристроями, як, наприклад, пральна машинка або пізніше там посудомийка? Значить, в пральній машинці є можливість відкладеного прання. Так? Тобто в кожній машинці по-своєму. От. А загалом тут є, здається, тут десь. Одним словом, є відкладене прання. Ну, зараз я знайду його.
От, Delay End. Затримати закінчення. Тобто можна поставити, коли закінчити прання відповідної програми. То якщо поставити, щоб прання закінчилося в 7 ранку, тоді вона включиться відповідно там за 40 або 60 хвилин до 7 ранку. Так? Це важливо. Також, що дуже важливо, це вибирати програми. Тобто, якщо ви маєте програму, от вона 40-60 градусів, так? Вона показує, наприклад, делікатне прання 30 градусів. Є різниця між пранням під 30 градусів і пранням 70 градусів. Коли 70 градусів, то тени будуть жерти багато електроенергії. Пам'ятайте про це. Тому краще більшість одягу цілком нормально переться при 30 градусах. І це набагато менше споживання електроенергії. Але ще є один момент, який трошки дорожче, ніж просто користування функціями самої пральної машинки. Це якщо ви перете в основному при 30 або до 40 градусах, то можна в пральну машинку зразу подавати воду відповідної температури. Для цього існують такі термокрани. Ось, наприклад, термокран, який бере холодну воду, гарячу воду з зворотніми клапанами, щоб вони не змішувались, і виставляється на 40 градусів. Таким чином, бойлер, який нагрів вам по нічному тарифу воду там до 50 градусів, через термокран подає в пральну машинку вже потрібної підігрітої температури воду. І ваша пральна машинка не вмикає тени, а тільки вмикає насос, який бере там 200-300 Вт, на відміну від тена, який бере кіловат або 2 кВт. Тому подумайте про встановлення термокрана. Термокран дозволяє економити на тенах і бути ощадливим споживачем. Тому що ви можете нагріти воду вночі, а вдень навіть включати прання, коли світло є. Продовжуємо. Пральна машинка, цей посудомийка. Посудомийки теж у більшості своїй мають відкладене прання. Одна година, дві, три, чотири, скільки хочете. Таким чином можна вдень набрати посуду, Нажати, відповідно, там через 5 годин, 7 годин, вона вночі включиться і помиє вам посуд. Якщо на посудомийку подати одразу гарячу воду на вхід, з того самого бойлера, який вам нагрів її в дешевший час або в дозволений час, то вона не буде включати тени. В гарячій воді посуда миється нормально. Класика. Чайник. Здавалося б, звичайний електричний чайник на 2,2 кВт. Але ні. Це чайник термос, у якого стінки холодні. От в ньому вода гаряча, парує, а стінки холодні, він зберігає тепло. Є ще кращий пристрій, ніж чайник, називається термопот. Цей бере 2,2 кВт, термопот бере 600 Вт. І термопот має набагато товщі стінки і зберігає тепло набагато довше, бо він термос. І ви можете термопот через розумну розетку також там зранку від 6 до 7, щоб він включився, він вам закипятить і буде тримати вам від 7 там, до 9, до 10 гарячу воду, яку ви можете зробити собі чай, каву, як вам подобається. Індукційна плита. Вони економніше працюють, ніж звичайні електричні плити. Чому? Справа в тому, що індукційна плита нагріває ось цю частину кастрюлі. Коли в ній є вода, то на початку, коли вона нагріває, то у вас навіть зовні стінки холодні. Тобто втрат від нагріву назовні набагато менше, ніж у звичайної плити, де електрична комфорка, яка просто в повітря навколо неї гаряче, і вона втратить тепла. Відповідно, ну, звичайно, у вас може стояти вже індукційна плита і замінити її, або там стояти звичайна електрична плита і замінити її на індукційну може бути дорого. Є, там, подивіться в Епіцентрі, подивіться в магазинах, є плити, в яких одна комфорка окремо індукція, яка ставиться просто збоку. Вони є там 600 ватні, 800 ватні, кіловатні. Можете взяти 600 ватну. І якщо ви свою там 2-3 кіловатну плиту або 5-6 кіловатну плиту, ви не зможете ні від там, як вони називаються, EcoFlow, ні від якихось акумуляторів запустити, бо для цього треба потужніші системи. То ту маленьку комфорочку для того, щоб нагріти води, ви зможете. Більше того, індукційна плита бере, наприклад, 600 Вт, а чайник бере 2,2 кВт. Да, він гріє воду за Там 20-30 секунд, хвилину. Індукція буде гріти 2, 3, 4 хвилини. Але чайник ви від павербанка можете не включити, бо потужності такої нема. А індукцію можете включити, бо вона має потужність набагато меншу і менше втрат енергії. Вертаємось до бойлера. Рециркуляція гарячої води. На каналі є відео, можете подивитися, як я досягнув 100% автономності. Але якщо вимкнути рециркуляцію гарячої води, це для того, щоб вода в крані появлялася миттєво гаряча, а не чекати, поки воно її поки вона протече. Наявність рециркуляції робить зразу гарячою, відсутність створює оцей затримку перед тим, як гаряча вода до вас прийде і виштовхне холодну воду з труб. В моєму випадку, з моїм споживанням води, рециркуляція гарячої води за ніч втрати 4 кВт. Вимикання рециркуляції води через розумну розетку дозволяє вночі зекономити 4 кВт. І я, відповідно, набагато менше розряджаю за ніч акумулятори, коли немає світла. Дуже, дуже рекомендую цей крок, у кого є рециркуляція. Ще по бойлеру важливий момент. Якщо поставити температуру в бойлері 56 градусів, втрати набагато більші. Різниця температур вища. Якщо температуру в бойлері поставити 40, 42, 43 градуси, втрати менші, а краном на кухні ви можете собі відрегулювати ту температуру, яка є. Тому не грійте бойлер до 60, до 70, до 80. Воно того не варто, він стає прям гарячий, починає випромінювати тепло, ну а ви починаєте споживати дуже багато. Наступний етап – тепловий насос. Це є аксіома, стріт, якась. У мене є на каналі відео про цей тепловий насос, розпаковка і так далі. Він може замінити вам бойлер. Його основна суть. Він бере тепло, зовнішній блок стоїть на вулиці, такий як блок кондиціонера, він бере тепло з вулиці і заганяє його у воду. Що тут важливо? Якщо бойлер, який я тільки що показував, бере 3 кВт, а в нього стоїть тен 3 кВт і гріє на 3 кВт в годину, то цей бере 1 кВт, а гріє на 4 кВт в годину. То він в 3-4 рази менше споживає електроенергії, ніж звичайний класичний бойлер з теном. Це дорожча система, але з яких які вона плюси? Менше споживання, плюс в комплекті до неї йде кондиціонер. І все тепло, яке от він зараз працює. Тепло, яке зараз тут в будинку сонце гріє, він забирає і зразу в воду.
Коли він забирає тепло з будинку, то ефективність його дуже близька до 1 до 4. Тому саме цей варіант теплового насосу дозволяє його встановити в квартирі замість звичайного класичного бойлера. Ну і в нього є, звичайно, що графік погодинний, можна налаштувати, щоб він включався вночі, нагрівав вам воду на ранок, потім вимикався, нагрівав вам воду на вечір, коли ви вертаєтесь додому, наприклад, якщо світло є. Якщо нема, то в принципі він звичайний термос, він буде вам тримати гарячу воду доволі тривалий час, коли світла нема. Так. Наступний етап – те, що ви можете встановити в квартирі. От якщо взяти, наприклад, цей інвертор. Це інвертор, який 3000 вольт ампер, він десь 2,4 кВт може тягнути. От. І до нього йдуть акумулятори, от блок акумуляторів. Тут у мене є десь в районі 7 кВт акумуляторів, 7 кВт годину, які дозволяють протягнути на цьому інверторі, підтримувати роботу бойлера, там, роботу якоїсь автоматики, зв'язку. Від нього можна, в принципі, 2,4 кВт, від нього можна і чайник закип'ятити, від нього включиться індукційна плита. Інвертори є по ціні від $450, там китайські подешевші, в цьому діапазоні потужності, до, там, тут в залежності від того, скільки потреб, там, 1000, 2, 3, 5, 10 тисяч доларів, якщо треба більшої потужності. От. Ця система, от саме цей інвертор цього виробника, вона доволі тиха, у нього нема сонця, це є великий безперебійник. Так? Тобто ця модель коштувала мені щось 32 тисячі гривень, здається, тоді, коли я її брав. От. Ну і акумулятори, тут уже зразу кажу, що якщо вам потрібна надійність і довготривалість роботи, то беріть зразу літій феромфосфат, літій Ф по 4. Вони мають дуже велику кількість циклів і вони безпечні, не горять, не вибухають, не створять вам якихось проблем в квартирі. В квартирі ні в якому разі не ставте свинцеві акумулятори, що вони виділяють водень, який може вибухнути. Це вже дорожча система, але вони дозволяють, коли є світло, налаштувати, щоб він заряджав ці акумулятори. Коли світла нема, він автоматично, як безперебійник, починає живити все, що після нього. Цей інвертор може навіть живити все, що до нього.
На каналі є відео про цю систему, тут ще не дороблено, знову ж таки, це пульт управління рекуператором. Що таке рекуператор? Рекуператор – це система, яка бере ваше повітря, яке має, наприклад, в будинку температуру 24 градуса, а за межами будинку умовних 30 градусів Цельсія. І дозволяє, викидаючи температуру 24 градуса, охолоджувати повітря, яке приходить з вулиці. Таким чином, звідти приходить повітря не 30 градусів, яке на вулиці, а охолоджене повітрям, яке у вас в будинку. І в зимовий період, коли на вулиці, наприклад, 0 градусів, а у вас в будинку 24 градуси, то повітря заходить в будинок не 0 градусів, а нагріте повітрям, яке виходить з будинку через теплообмінник. Це великий теплообмінник, доволі дорогий, він десь в районі $1000 коштував мені колись. Він централізований, великий на горищі, але є теплообмінники, які ставляться в стіни. Наприклад, сверлиться отвір в стіні, це можна для квартири, вставляється, і він вам робить провітрювання, нагріваючи або охолоджуючи повітря, яке у вас іде на вулицю із вулиці. Що це дає? Це дає дуже важливий момент – економія на опаленні і економія на охолодженні. Коли у вас стоїть кондиціонер, <clears throat> він охолоджує вам <clears throat> температуру 21, в той час як на вулиці зараз 28. Відповідно, <clears throat> якщо ви з допомогою рекуператора стінового, того саме, який робить теплообмін, будете повітрям, яке охолодив кондиціонер, <clears throat> то повітря, яке приходить до вас, охолоджувати, то на цей кондиціонер піде менше споживання електроенергії. Він буде менше вам з'їдати потужності, і якщо в вашій системі стоїть інвертор з акумуляторами, менше садити акумулятори. Ви довше протягнете між вимкненнями світла. Також, що дає рекуператор? Немає потреби відкривати вікна і впускати гаряче повітря з вулиці. Відповідно, вікна закриті, тому що рекуператор дає достатню кількість кисню і провітрювання. Не забувайте, важливий елемент, особливо влітку. Це недорого. В Епіцентрі є доволі дешеві ці ролети день-ніч. Якщо ви поставите собі цю ролету і зменшите кількість попадання сонця в вашу кімнату, то ви зменшите температуру в цій кімнаті. Так, це доволі дешеве, але дуже важливе задоволення не пускати сонце, коли воно не потрібно.
Привіт, IT. Ну і то, що я казав, розумні розетки. Є такі речі, як торшери, є такі речі, як світло, до якого ви не дотягуєтеся. От ми в вітальні лягаємо спати. Спуститися вниз, вимкнути лампочку не завжди виходить. Якщо є розумна розетка, можна налаштувати сценарій, по якій вона вимкнеться, або з телефона ввечері забув виключити, вимкнути. Тому що одна лампочка тут 12 Вт. Вона всю ніч горіти, який в тому зміст? Нема. Та? Для того, щоб мати нічне світло, ставляться, наприклад, LED-лампи, а вона відбивається, які беруть там 1-2 Вт, але для підсвітки вночі, щоб там діти, коли хочуть прийти ще щось, щоб не впали, цього цілком достатньо і не треба для цього палити якусь велику потужну лампочку. Ну, звісно, що лампочки накалювання, всі лампочки розжарювання, всі під викидання купляти тільки LED, тільки сучасні, які беруть 12 Вт і світять на 12 Вт. От, вийду на вулицю, покажу. Також це, звичайно, з склопакетами замовляється, але поставити склопакети з меншою світлопроникністю або з таким деяким віддзеркаленням в тих місцях, де світло горить, де світло світить, наприклад, зранку світло тут прям, ну, сонце дуже світло світить, допомагає зменшити нагрів будинку. Тому це теж можна плівку купити окремо і понаклеювати на вікна. Дуже допомагає зменшити нагрів. Ну, а взимку ви сонцем особо не нагрієтеся. Це, мабуть, і все. Наговорив вам на 20 хвилин. Про сонячні системи, сонячні панелі у мене є на відео на каналі. Це тим, кому дійсно цікаво, не хочу збільшувати інформації більше, ніж це потрібно. Можете подивитися. Для тих, у кого квартири, можете розглянути встановлення сонячних панелей на фасад будинку. У мене також є відео на каналі, як працюють фасадні панелі. І я бачив, що і в містах люди починають розуміти, що площа, яка ззовні на будинку, вона також може бути використана для сонячної генерації. Крім того, знайте, що встановлення сонячної панелі назовні влітку зменшує нагрів вашої квартири або будинку від прямих сонячних променів, тому що гріється панель, а між панеллю і стіною лишається повітряний зазор, який виконує роль теплоізоляції. Ну, взимку, знову ж таки, ви особо не нагрієтеся від того сонця, яке буде не попадати на вашу стіну. Важливий елемент для тих, у кого будинок – утеплення. Йдемте на горище, вам покажу. Ось якщо подивитись над моєю головою, Така піна, дуже схожа піна, яку використовують інсталятори вікон. Це пінополіуретан. Можете подивитись в інтернеті, є послуга утеплення. Бачите, все повністю горище. По всій площі задуто товщина від 120 до 140 мм пінополіуретан. Це є теплоізолятор і звукоізолятор. Саме важливе теплоізолятор. Більшість втрат йдуть через дах, через неякісні вікна, віконні конструкції і через стіни будинку, тому що це велика площа. То якщо ви почнете, візьмете будь-який будинок, у якого не утеплений дах, замовите задування вам цієї системи повністю пінополіуретаном, ви зекономите на опаленні дуже суттєві цифри. Наприклад, в цьому будинку площею 100 квадратних метрів, якщо я нагріваю теплу підлогу до 30 градусів Цельсія взимку, тут неможливо знаходитися. Тобто мені треба гріти її десь до температури 26-27 градусів, і то це буде, напевно, занадто жарко, тому що тепло з нього не тікає. Це надзвичайно важливий елемент в вашій системі – це потурбувати про утеплення. Ті, хто живуть в квартирах, особливо в старих хрущовках або в старих панельках, не полінуйтеся замовити утеплення фасаду вашої квартири. Це там коштує певну суму, але ви будете втрачати взимку і влітку в тому числі. І на утеплення, і на охолодження набагато менші суми. І вам можна буде тоді думати про встановлення, отак як я вам показував, невеличкого інвертора, невеличкого акумулятора, від якого ви навіть зможете включати кондиціонер або тепловий насос узимку, для того, щоб нагріти води. Тому тут декілька речей. Це розумні речі, які треба замінити, якими треба замінити старі, і плюс потурбуватись про те, що змінімізувати втрати у вашій системі. Дякую за увагу, надіюсь, комусь буде корисно.